Новий прорив на Курщині. Окупанти в істериці. Повідомляють про черговий наступ Зе Ес У. Підривають мости і заганяють війська Ер Еф у пастку. Що насправді відбувається в Курській області? І як це коментує Генштаб? Обговоримо за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Наталія Мартинюк. Українська армія почала нову операцію в Курській області. У ніч на п'яте травня бійці Зе Ес У пішли в наступ у районі Тьоткіного. Поки що про це повідомляють лише російські провоєнні пабліки. Український генеральний штаб чи інші офіційні особи ситуацію не коментують. Отож, що кажуть зет-воєнкори? Наприклад, пропагандист Поздняков пише, що підрозділи Зе Ес У намагаються відрізати Тьоткіне. Для цього вони підірвали ракетами мости, аби порушити логістику росіян. Зокрема, у мережі з'явилося ось таке фото. Пабліки росіян стверджують, що на знімку знищений українською армією міст поблизу населеного пункту Зване. Від нього до кордону із Україною трохи більше дванадцяти кілометрів. Так званий воєнкор Юрій Котінок заявив, що після цього Зе Ес У буцімто пустили в хід інженерні машини розмінування. Їх завданням було розчистити поле від вибухівки для подальшого просування бронетехніки. Пропагандисти стверджують, що частина українських підрозділів пішла у наступ біля Тьоткіного та Попово-Лежачів. Бої точаться на кордоні. Російські прикордонники і регулярні військові нібито намагаються зупинити прорив. Зет-канал «Два майори» пише про п'ятьох бійців Зе Ес У, яких буцімто виявили у районі залізничної станції у Тьоткіному. Там був стрілецький бій, після чого українські солдати нібито відійшли на територію України до прикордонної Рижівки. Ще один пропагандистський паблік «Архангел спецназа» повідомляє про інший напрямок удару Зе Ес У у напрямку села Новий Путь, що на південь від Веселого. Зауважу, що раніше українські бійці вже наступали на цій ділянці влітку та восени минулого року під час першого етапу Курської операції. Тоді завдання було відрізати сили Ер Еф у Глушковському районі. А поки росіяни істерять через новий прорив Зе Ес У, головком Сирський поїхав на передову. Там він нагородив учасників Курської операції. Генерал особливо відзначив двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Олександр Сирський поспілкувався із його бійцями, командирами і вручив їм високі державні і відомчі бойові нагороди. Головком пояснив важливість Курської операції так, цитую. «Ця операція, що триває уже дев'ять місяців, досягла більшості поставлених цілей. Завдяки нашим активним діям на Курщині вдалося не допустити наступальної кампанії ворога у Сумській і Харківській областях. Буферна зона, яку Сили оборони України створили у прикордонних районах, залишається актуальною і зараз», розповів генерал.
Тим часом не сидять, склавши руки, і партизани руху АТЕШ. Вони вивели із ладу трансформаторну підстанцію у Саратові. У результаті без світла залишилися дві базові станції стільникового зв'язку. Вони забезпечували зв'язок у районах, де розташовані ключові промислові об'єкти: ен пе зе «Газпроммаш», завод «Пірогруп» і мобілізаційний центр, який окупанти використовують для координації своїх злочинних дій. Партизани уточнили, що без роботи цих станцій координація дій противника буде ускладнена. Також це вдарить по логістиці окупантів і створить їм додаткові проблеми в організації оборони. Важливість перенесення війни на територію агресора важко переоцінити. Військовий експерт Роман Світан зазначає, що бої у прикордонні Курської і Білгородської областей триватимуть і надалі.
Наши два, даже, наверное, больше сейчас можно сказать, плацдарма, которые на российской территории, ну, за счет еще Белгородской, по крайней мере, несколько плацдармов на российской территории, основная задача которых оборонительная, то есть лучшие оборонные позиции. И в таком виде, мы уже сколько раз говорили, но это весь фронт такой должен быть. От Беларуси до Оскола, это около пятисот километров по прямой, шестьсот семьсот по границе. То есть это нормальное состояние, когда воюют две страны, когда вся линия границы, вся линия соприкосновения является линией боевого соприкосновения, то есть линией фронта как таковой. И эти бои, они будут идти, пока мы не развалим Российскую империю. То есть воевать на границе придется, ну, еще несколько лет, так это точно. Потому ничего страшного нет, там никаких прорывов, никаких окружений, никаких выдавливаний или задавливаний. Это просто нормальная линия фронта, такая же, как в Липцах, такая же, как, допустим, только на нашей территории, такая же, как в том же Волчанске, допустим, либо вдоль линии, линии боевого соприкосновения на востоке, в Восточном Запорожском фронте. Вот такая же самая Северный фронт, потому только она будет, эта линия расширяться. То есть пока она локационно, там, допустим, несколько километров, по полтора-два десятка километров. А так реально должна быть в пятьсот километров, это как минимум. Надо к этому быть готовым и проводить определенные мероприятия вдоль всей этой линии границы.
Ситуація на Курщині демонструє, що російський начальник генштабу Валерій Герасимов зарано відзвітував Путіну про завершення операції зі звільнення регіону. Про це каже військовий експерт Олег Жданов.
Операция в Курской операционной зоне продолжается. И враг решил активизировать свои действия в плане, в попытке выдавить наши войска с Курской операционной зоны. тридцать три боевых столкновения. Практически на, в полтора раза увеличили, увеличили российские оккупанты количество боестолкновений. двести десять артиллерийских обстрелов, пятнадцать авиационных ударов, двадцать одна корректируемая авиабомба. Результат ноль.
Враг несет потери, и оно, линия боевого соприкосновения в зоне ответственности наших войск на двух плацдармах в Курской области остается неизменной. Мы продолжаем сохранять свое присутствие на территории Курской области.
Друзі, підпишіться на канал, аби не пропустити оновлену інформацію про перебіг подій на Курщині і інших напрямках фронту. Також не пошкодуйте вподобайки цьому випуску.